Розділ перший. Ніхто мене не будив, до тями я прийшов сам, лежачи на холодній кам'яній підлозі. Розплющив очі і побачив над собою химерні сталагміти, що звисали зі стелі, створюючи якийсь чудернацький візерунок. Десь я таке вже бачив, але розум все ніяк не бажав підказати де. Я озирнувся в пошуках коханої, і мені відпало від душі. Катя лежала поруч, хоч і дихала важко. Вона жива, і це зараз було головне. Треба її просто розбудити і допомогти прийти до тями після пережитого. Я сів і почав трусити її за плечі, але це нічого путнього не давало. Тоді в мене промайнула думка випробувати її ж старий і дієвий метод на ній самій, але якось рука не підіймалась давати ляпаси коханій дівчині. Залізти їй у голову і спробувати розбудити, подаючи туди сигнали, також не з кращих варіантів. Пам'ятав її реакцію, коли таке робив останній раз. Довелося вигадувати ще щось. І тут мені чомусь пригадалась стара відома казка з нашого світу, де принц будив сплячу красуню поцілунком. Сумнівався, що це може спрацювати, але спробувати таки варто, та й чого гріха приховувати, так набагато приємніше. Я нахилився над нею і ніжно доторкнувся своїми губами до її вуст. Не повірите, і я спочатку не повірив, але казка не збрехала. Так реально можна розбудити, принаймні мою сплячу красуню. Очі Каті розплющились і втупились у мене з легким подивом. «Ти гадаєш, зараз час і місце тим займатися?» – нарешті запитала вона мене. «Чим?» – я не зразу зрозумів, що вона має на увазі. «Пестощами, чи то на щось інше було схоже». «Ти не так все зрозуміла», чомусь я почав виправдовуватися, як малий бешкетник, що щось накоїв і був спійманий на гарячому. Я тебе просто будив, бо інакше ти не хотіла прокидатися. Цікавий в тебе метод. І часто ти так всіх будиш? Поцікавилася Катя. Ні, перший раз на тобі вирішив випробувати, чесно зізнався я. Не впевнена, що то дієвий спосіб і він завжди буде спрацьовувати, але не маю нічого проти, якщо ти й надалі будеш мене так будити, великодушно дозволила вона. Я поміркую над твоєю пропозицією, але це все залежить від того, як ти будеш себе поводити, не залишився я у боргу. Але ж ти і противний іноді буваєш, то просто якийсь жах. Намагаюся, кохана. Добре, проїхали, закрила тему Катя. Куди нас цього разу занесло?
У мене таке враження, що почалися провали в пам'яті, бо ніяк не можу пригадати, але щось дуже вже все знайомим видається, повідомив я. Можливо, в мене просто дежавю. Катя підвелася і озирнулася навкруги. Гадаю, не дежавю, а серйозні провали в твоїй пам'яті, і мене це починає не на жарт хвилювати, сказала вона. Тобі треба десь гарно відпочити, бо таке враження, що всі ці подорожі добряче перевантажили твій розум. І де ми тоді, по-твоєму, перебуваємо? Судячи з тих сталактитів, за якими ми ховалися минулого разу від Муні, то ми зараз якимось чином знову опинилися не вдома, а в печері поблизу замку графа Рашена, пояснила вона мені. Таке враження, що щось вперто не хоче нас відпускати з цього світу. Вона була права у всьому. Тепер я згадав печеру, в якій ми опинилися перший раз, як потрапили в цей дивний світ. І з тим, що нас не хоче звідси щось відпускати, також важко було не погодитись. Гаразд, але чому ж нас тоді ніхто не зустрічає? Чи в них більше ніхто не чергує біля порталу? Піднімай свою дупу і підемо подивимося, що назовні відбувається, запропонувала на це Катя і показала приклад. Мені нічого не залишалося, як поквапитися за нею до виходу з печери. За той час, що нас тут не було, нічого кардинально не змінилося. Та ж сама галявина і навіть стежка, що вела до лісу, були на місці. Згодом ми помітили причину, чому нас ніхто не захотів зустрічати. Просто та триметрова причина солодко спала на сонечку, підстеливши собі під голову авоську з капустою, і мило похропувала, таким чином відганяючи мух. Все ж таки він знайшов краще застосування тому овочу, ніж просто його їсти, кривитися і плюватися від того процесу. Це був наш усіма любимий дракон Еммануїліус Картрактіус Бантрахонтіс, а в народі просто Муня. Але щось у цьому всьому було зовсім не так, бо він просто фізично не міг так швидко повернутися від Довгобородого, навіть якби навчився літати. Але факт залишався фактом, перед нами мирно собі спав Муня. Ми з Катею перезирнулися. Певно, в неї також напрошувалось слушне питання, скільки ж часу ми тоді перебували в тому порталі. Ну що, будемо будити, чи хай далі спить? Подивився я на кохану. Ще встигне виспатися. Він же ніби на робочому посту перебуває, тому давай будити, не дуже по-дружньому запропонувала Катя. Як скажеш, кохана, але дивись, щоб він потім на нас не образився. Я набрав у груди побільше повітря і закричав у всю горлянку. Дракони на шляху! Приготувати зброю! Атакуємо!
Жарт видався на славу, але щось я не дуже впевнений, що він розважив самого сонного Муню, бо той підскочив як ошпарений, схопив авоську для захисту і почав оглядатися, шукаючи армію, яка б мала на нього насуватися. Армію він, ясна річ, не побачив, а помітив тільки нас, що стояли самотньо неподалік печери. Його вираз обличчя почав змінюватися. Спочатку на ньому спостерігалась войовничість, тоді розгубленість, потім недовіра і нарешті відверта радість, яка могла б розчулити кого завгодно до сліз. Муня на тих радощах жбурнув авоську подалі і помчав зі всіх задніх лап нам назустріч, з розпростертими передніми для обіймів. Ми такої зустрічі точно не очікували, тому застигли на місці, як укопані. Він на те не звернув ніякої уваги, а добігши, згорнув нас в оберемок і, обіймаючи, так притиснув, що аж кістки захрускотіли. Тихіше, тихіше, заблагала Катя, ти нас зовсім роздушиш. Ой, вибачте, відпускаючи нас, схаменувся Муня. Просто я такий щасливий вас бачити, що ви собі навіть уявити не можете. Ти правий, уявити не можемо, а от відчути вже встигли, відповів я, розминаючи ледь не розплющене тіло. Дракон на мої слова ніяк не відреагував і продовжував тішитись, як мале цуценя, що отримало в подарунок новий кольоровий м'ячик, тільки що хвостом не махав, і то, певно, тільки тому, що він у нього важкуватий для цього. Як ви тут опинилися? Дуже скучили за мною? А я, якщо чесно, і не чекав вже вас колись побачити. Те, що ти нас не чекав, то ми вже також помітили. А ще помітили, що ти взагалі нікого не чекав і спиш на робочому місці. Я трохи збив запал Муні, але це ніяк не вплинуло на настрій дракона. А кого тут взагалі чекати? Самі поміркуйте. Ну, випаде ще одна бляшанка і буде мечем махати, а воно мені треба. Я взагалі вже подумаю звільнятися звідси. Набридло. Хочеться якихось змін, особливо після нашої подорожі. Але що то я все про себе і про себе. Краще ви розповідайте, як з'їздили додому, чому повернулися. Не все так зразу, Муня. Давай краще вогонь розпалимо, відпочинемо трохи, поїмо твоєї смачної капусти, а за тим заняттям і потеревенимо, запропонувала Катя. Точно, вибачайте, я якось і не подумав з радощів, що ви з дороги і вам, певно, хочеться відпочити і поживитися чимось смачненьким. Давайте зробимо так. Ви розпалите багаття і заодно подивитеся за печерою, а я зроблю виключення з правил і збігаю на полювання та принесу щось ситніше за капусту, в свою чергу запропонував він нам. Та без проблем, погодився я. Але як же з твоєю жінкою будемо? Вона ж тебе занюхає і зробить тобі великий прочухан. Та ну її з її капустою. Сьогодні в мене свято. За півроку до мене повернулися друзі. Я, якщо чесно, також собі міркую, чи не розвестися мені часом. Стоп, зупинив я Муню. Ану повтори, за скільки часу ми до тебе повернулися?
За півроку? Спантеличено повторив дракон. А що, щось не так? Я аж присвиснув від почутого. Все не так, але про це давай поговоримо пізніше. А зараз біжи вполюй нам жирних довговухих зайців, скомандував я. Два рази повторювати потреби не було. За хвилину Муня зник у хащах лісу, а ми пішли збирати хмиз для багаття. Ти гадаєш так само, як і я? Спитала мене Катя. Якщо ти про те, що ми півроку десь швенділись і нічого не пам'ятаємо, то, гадаю, ми пролітали весь той час в порталі між світами, а там фіг його знає, як час спливає. Але після цього що зовсім пропадає бажання ще раз спробувати. Так можна взагалі ніколи з нього не вийти, або через 100 років. А то вже подорож не тільки між світами, а ще й в часі, тільки зовсім не керованому часі. Ти правий, щось нам не дуже щастить з тими подорожами. Можливо, треба зробити перерву. Я б сказав не перерву зробити, а взагалі забути про то і залишитись в цьому світі, як зробили наші друзі. До речі, цікаво, як їм вдалося тут облаштуватися за ці півроку. А чого зараз гадати? От Муні й запитаємо, запропонувала Катя. Можливо, вони підтримують якось між собою зв'язок. Не все так швидко робиться, як гадається. Доки ми назбирали хмиз і його розпалили, доки Муня вполював нам всім вечерю і назбирав грибів та приніс води, то вже почало смеркати. Ми посідали навколо вогнища і розпочали вечерю. Трохи вгамувавши голод, Муня не витримав. Ну, давайте, розповідайте, бо я вже терпцю не маю. А особливо і нема про що розповідати, потішив я дракона. Не зрозумів. Як то нема? Що, за півроку нема що розповісти? Здивувався він. Не повіриш, але нема, бо то для тебе пройшло півроку, а для нас час зупинився. Ми зайшли в портал і провалилися, а випали вже тут і навіть не уявляли, що минуло так багато часу. От так справи. То що ж виходить, що ви навіть дома не побували? Виходить, що так. Кепські справи, але не буває лиха, щоб не вилилося щось позитивне. Зате ви тепер знову тут, і я маю змогу вас обійняти, чому дуже радий. Та й хто його знає, може то на краще, ще невідомо, що вас дома чекало. А тут я можу вас захистити. Дякуємо, Муня, ти справді найкращий, найвірніший, найдобріший друг, небезпідставно похвалила його Катя. Дракон від цих слів ще більше розтанув і, не стримавши своїх почуттів, обійняв нас знову, тільки тепер вже акуратніше. Все буде гаразд, підбадьорив він нас. Мусить бути, погодився я з ним.
Моня, а ти часом не знаєш, як поживає наша банда, з якою ми подорожували? Катя вирішила змінити тему розмови. Та ні, майже нічого, відповів сумом дракон. Як ви пішли до порталу, ми також розійшлися, і кожен пішов своїм шляхом. Я пішов додому, Брук з Руком провели Дану з учем до Барука, а Фін з Греном збиралися ще гостювати в Довгобородого, а потім повертатися до замку Філіції. Шкода, що не підтримуєте зв'язки, підсумувала Катя. Було б цікаво знати, як вони поживають. Так і є, погодився з нею дракон. Було б взагалі непогано їх відвідати, мрійливо зізнався він, згадуючи нашу минулу подорож. Можливо, так і зробимо, не списував я такий розвиток подальших подій. Але точно не зараз. Нам треба відпочити, а особливо тобі, з твоїми провалами пам'яті, категорично заявила Катя. Згоден, не став я з нею сперечатися, і щоб не відкладати ту справу в довгу скриню, примостився зручніше біля вогнища і почав дрімати.